Арте Франс, Розбуд Продуксьйон і Лемонстр представляють разом із Режіон Іль-де-Франс Великі грецькі міфи. Орфей. Гімн неможливого кохання. Режисер Сільвен Бержер. Давним-давно жив-був музикант. Кажуть, його голос мав неймовірну силу. Солодкий, як мед, теплий, як золото, сильний, як найміцніший з металів. Він пом'якшував серця смертних, навіть найжорстокіших людей. Орфею було достатньо торкнутися струн своєї ліри, і вовк починав танцювати поруч із ягням, а лисиця із зайцем. Коли він наближався, річки змінювали течію, щоб послухати його. Каміння та скелі, колихаючись, піднімалися з землі. Кажуть, що навіть боги нахилялися з верхівки Олімпу, щоб почути його чудові співи. Але Орфей був не зовсім бог, а напівбог. Він син музи поезії та красномовства Каліоппи. Але його батько смертний, цар Фракії Еагр. Після народження Орфея Аполлон, бог світла і захисник поетів, поклав ліру біля його колиски. І не просту ліру, а чарівну. Вона мала дев'ять струн. Дев'ять на честь дев'яти муз. Після такого подарунка всі почали дивуватися, чи не був новонароджений сином самого Аполлона. Орфей зростав під наглядом муз. Саме вони навчили дитину грати і писати музику та вірші, а також співати. Орфей швидко вчився. Він ще був дитиною, а його мелодії вже змушували танцювати дерева первісних лісів. Деякі старі дуби Греції назавжди застигли в останньому танці. Ці пісні оспівували народження світу, походження богів і людей. Вони відманювали людей від їхніх тваринних покликів і вели до цивілізованого життя.
Орфей зростав, а разом з ним і його талант. Але молодий хлопець мав жагу до пригод. Він мріяв про подорожі та подвиги. Тож він пустився у мандри. Куди б він не пішов, люди гучно його вітали, дарували гірлянди, вклонялися йому. Одного ранку він прийшов до Фесалії і дізнався, що якийсь собі Ясон готує експедицію, щоб дістати надзвичайну річ – золоте руно. Це руно було вовною крилатого барана Крія. Роками воно висіло на дубі у священному гаю десь на краю світу, у Колхіді. Орфей захоплюється історією цього руна і починає писати пісню. Як це таємниче золоте руно потрапило до самого кінця світу, так далеко від Греції? Він дізнався, що це сталося через звичайний сімейний конфлікт. Брат і сестра Фрікс і Гела були жертвами жорстокої мстивої мачухи. Друга дружина їхнього батька ненавиділа їх і замислила переконати свого чоловіка принести власних дітей у жертву. Фрікс і Гела благали Зевса врятувати їх. Зворушений їхніми молитвами, володар Олімпу вирішив їм допомогти і відправив до них крилатого барана із золотим руном і золотими рогами. Брат і сестра сіли на нього і полетіли до Колхіди. Але під час подорожі занадто допитлива Гела дуже сильно нахилилася і неподалік від Чорного моря впала у води протоки, яку назвали Гелеспонт. Діставшись Колхіди, Фрікс приніс барана в жертву Зевсу. Він повісив золоте руно на священний дуб. Зняти його було б просто, якби король цієї країни не доручив стерегти руно дракону, жахливій тварині, яка струменем полум'я спалювала кожного, хто наважиться наблизитися.
Ясон не боявся драконів чи інших пекельних істот. Йому було двадцять років, а в цьому віці хлопці безстрашні. Ніщо не могло завадити йому дістати це легендарне руно. Адже на кін було поставлено його власне королівство. Якщо Ясон привезе золоте руно, він здобуде трон. Він знав, що всі, хто наважувався на це, втратили життя. Це жахлива подорож, сповнена небезпек. Орфей, хоча й знав про ризик, запропонував свої послуги Ясону. Ясон вагався, як йому допоможе музикант і поет. Йому потрібен солдат або досвідчений мореплавець. Орфей наполягав. Він обіцяв, що його ліра, подарунок бога Аполлона, надасть сили веслярам, а вірші заспокоять серця супутників у хвилини відчаю. Ясон погодився. Залишилося знайти корабель. І обрали Арго, названий на честь його зодчого Аргоса. Величезне судно. А команда – найкращі герої, які прибули з усієї Греції, щоб взяти участь у пригоді. Ясон обрав п'ятдесят двох найкращих. Це аргонавти. Почалася велика подорож, з якої вони всі могли б не повернутися, якби Орфея не було з ними. Всі учасники запам'ятали віртуозного музиканта і його подвиги. З першого до останнього дня Орфей заспокоював бурі своїми піснями, вгамовував гнів екіпажу, підтримував ритм веслярів і підбадьорював їх. Орфею вдалося відштовхнути скелі Симплегади, коли вони наблизилися, погрожуючи розбити корабель. Він зачарував страшного дракона, охоронця Золотого руна. Але це ще не все. Аргонавти поверталися назад. Настала ніч. Арго наблизився до невідомого острова. Здійнявся вітер. Море почало здригатися. Раптом з води виринув рій прекрасних, вишуканих молодих дівчат. Вони повільно плавали навколо корабля, а потім почали співати дивну пісню, наче повільний скорботний спів. І їхні голоси підіймалися у небо і наче обгортали зорі. Цей спів зачарував моряків. Вони хотіли кинутися у море, щоб приєднатися до цих демонічних істот. Це були сирени.
Незважаючи на привабливу зовнішність, сирени – злі істоти. Напівжінки, напівриби. Їм судилося жити лише поки їм вдавалося своїми піснями заважати смертним продовжувати свій шлях. І тут втрутився Орфей. Він схопив ліру і теж почав співати. Його пісня була такою прекрасною і бездоганною, що заглушила співи сирен. Приголомшені сирени замовкли, а потім зникли. Арго був врятований. Кажуть, що сирени так засмутилися через свій програш, що наклали на себе руки. Проте принаймні дві з них були живі кілька поколінь по тому, коли тут пропливав Одіссей. Після епічного плавання за Золотим руном Орфей вирушив у нову подорож. Він поїхав до Єгипту, до жерців Мемфіса. Він прожив там двадцять років. В Єгипті Орфей вивчив нові обряди. Він присвятив себе новим богам, не відмовляючись від олімпійських. Своїми новими знаннями Орфей надихає нову, майже релігійну течію. Він рекомендує своїм все більш численним послідовникам не їсти м'ясо. Для богів це була справжня провокація. Адже непокірний титан Прометей засудив людський рід їсти м'ясо, щоб вижити. Через нього людство зазнало голоду і смерті. Своєю відмовою харчуватися мертвими тваринами Орфей порушив цей процес, а також всю встановлену Зевсом і Прометеєм політично-релігійну систему. Орфей розривав систему спілкування, яка завжди існувала між людьми та богами.
Але лише після зустрічі з прекрасною Евридікою Орфей зазнав справжньої небезпеки. Одного ранку Орфей йшов краєм лісу. Сонце яскраво світило у синьому небі, і він побачив її, Евридіку. Евридіка була однією з німф, що жили серед гаїв. До цього часу Орфей залишався нечутливим до жіночих чарів, але це було кохання з першого погляду. Евридіка – та, про яку він мріяв усе життя, його половинка, втілення його мрій, пісня, яку він іще не співав. Коли Орфей освідчився їй, Евридіка одразу погодилася взяти з ним шлюб. На весілля Орфей запросив всіх богів і богинь пантеону. І вони всі прийшли. Але під час святкування сталася дуже дивна річ, яку ніхто не помітив. Хоча не було ані найменшого подиху вітру, факел бога Гіменея, який стежив за щастям шлюбів, почав коливатися, тремтіти і врешті згас. Погана прикмета. Минали місяці. Орфей та Евридіка жили у безхмарному коханні, доки не сталася страшна подія. Сидячи в тіні великого дуба, Орфей складав вірш. Поруч на лузі танцювали німфи. Всі були щасливі і необачні. Евридіка почула дзюрчання струмка і відійшла. Ідучи за течією, вона потрапила у залитий сонцем ліс і прилягла серед анемон. Щойно вона заснула, з'явився молодий пастух. Його звали Арістей. Його вразила краса Евридіки. Він підійшов і нахилився над нею, щоб краще розгледіти. Коли він спробував її обійняти, Евридіка прокинулася і закричала. Охоплена панікою, вона побігла від нього полем. Вона так відчайдушно тікала, що не побачила змію на своєму шляху. Швидка, наче блискавка, гадюка кинулася до неї і вкусила її. Евридіка завмерла і впала у високу траву.
Коли Орфей знайшов її, Евридіка була вже мертва. Орфей так закричав від горя, що німфи перелякано втекли, а дерева затремтіли. Охоплений відчаєм, Орфей не міг змиритися з втратою тієї, кого любив понад усе у світі. Смерть забрала Евридіку в нього, а він забере її у смерті. Він наважиться зробити те, чого раніше не робив жоден смертний. Він спуститься до підземного світу, з якого ще ніхто не повертався. Орфей взяв ліру і вирушив у пошуки. Він пробирався крізь спустошені землі, забруднені рівнини. Ішов повз величезні озера киплячої сірки. Це була важка подорож. Але нарешті він дістався смердючих трясовин річки Ахерон, яка впадала у жахливий Стікс. Там, у темряві, Орфей побачив старого Харона, що наближався до нього на човні. Орфей взяв ліру і заспівав. Спочатку перед суворим паромником Стіксу, а потім перед Цербером, триголовим собакою, що охороняв вхід у підземний світ. Його музика була такою прекрасною і зворушливою, що зачарувала Харона і Цербера, які погодилися його впустити. Орфей спустився ще далі в землі мертвих. І ось він стояв перед володарями підземного світу, всемогутнім Аїдом і його дружиною, королевою Персефоною. Орфей смиренно схилився, а потім знову почав перебирати струни ліри і заспівав свою тужливу пісню. З тугою в очах він подивився на Персефону. Він знав, що її історія теж була історією розлуки. Вона теж дуже страждала, коли Аїд забрав її від матері до підземного світу. Скорботна пісня Орфея мала дивний вплив на вічно проклятих у глибині Тартару.
Данаїди припинили спроби наповнити водою бездонні діжки. Сізіф обперся на свій камінь. Тантал відмовився від спроби дістати воду, яка постійно ухилялася. А колесо Іксіона припинило безперервно обертатися. Здавалося, що все у цій країні спустошення зачароване піснею поета. Навіть Аїди Персефона були зворушені до сліз. «Хай буде так», – сказав Аїд. «Ти можеш забрати Евридіку з собою, але за однієї умови. Це закон цього царства. Ти підеш першим вузькою стежиною до поверхні, а твоя дружина позаду тебе. І тобі не можна озиратися, щоб подивитися на неї, доки не побачиш світло дня». Орфей зрадів і погодився, але все пішло не так. Орфей першим пішов стежкою, якою спускався сюди. За кілька кроків від нього йшла Евридіка. Він ішов і не обертався. Вони крокували крізь невблаганну тишу. Орфей попереду, Евридіка за ним. Вони піднялися крутою стежкою, всипаною камінням. Вони перестрибували через глибокі ущелини. Оточені густими туманами, вони оминали жахливі безодні. Вони майже дійшли. Ще кілька кроків, і вони побачать перші промені сонця. І саме тієї миті, коли Орфей вже майже досяг своєї мети, він повернувся і подивився в очі Евридіки. Нещасна Евридіка одразу почала відступати, відчайдушно простягнувши руки до Орфея, щоб він міг утримати її. Але було вже пізно. Евридіка відчула, як її відтягнули невидимі руки. Вона зникла. Її проковтнула темрява. Орфей кинувся назад у нескінченну ніч. Він кинувся в ноги царю підземного світу та його королеви. Він благав їх. Марно. «Цього разу ми нічого не можемо зробити для тебе», – відповів Аїд. «Ми більше не можемо вам допомогти». І Орфея провели назад на поверхню.
Що могло спокусити Орфея озирнутися на Евридіку? Чому він це зробив? Ніхто не зміг відповісти на це запитання. Але це засвідчує проблему, з якою іноді стикаються смертні. Коли здається, що наближається успіх, коли найважча частина вже позаду і залишається подолати останню незначну перешкоду, саме тоді ми втрачаємо розум і руйнуємо все, що зробили. Таким чином Орфей втілює всі наші втрачені можливості – кохання, дружбу, які ми випускаємо з рук. Коли він повернувся з підземного світу, блискучий герой Орфей, музичний геній і неперевершений поет, був схожим на примару. Спустошений, невтішний, він вирішив сховатися від світу і жити пустельником до кінця своїх днів. З розбитим серцем Орфей проводив ночі, дивлячись на зорі, онімівши від відчаю. Він шукав знак, якого так і не було. Його смуток був безмежним, він з'їдав його зсередини. Мелодії та вірші, які він складав, були сповненими журби. Одного разу Орфей відмовився співати і танцювати з групою Менад, диких шанувальниць Діоніса, які під час своїх оргіястичних процесій ставали одержимими. Вирішивши, що їм набридли його плач і усамітнення, шалені поклонниці Діоніса розірвали поета на шматки. У п'яній люті менади відрізали йому голову і кинули в річку. А потім сталося дещо надзвичайне. Відтята голова пливла вниз річкою, співаючи свою скорботну баладу про давно втрачене кохання. А потім морська течія віднесла її до острова Лесбос. Почувши про смерть Орфея, тварини в лісах почали плакати. Засмучені птахи припинили співати. Могутні дуби та липи скидали листя на знак скорботи, а річки та струмки переповнювалися власними сльозами.
Музи, що залишилися вірними Орфею, зібрали частини його тіла і поховали їх біля підніжжя гори Олімп. Вони віддали ліру поета Зевсу. Цар богів взяв її і помістив просто посеред усіяного зорями неба, щоб вшанувати пам'ять нещасного закоханого, ліра якого назавжди забезпечила гармонію Всесвіту. З магічного інструмента Орфея, осяяного його душею, народилося сузір'я. Певними ночами можна побачити, як воно сяє у темряві небес. Це сузір'я Ліри. Автори сценарію Франсуа Бюнель та Жілбер Сінуає, композитор Алан Муїсе.